Всім привітики! Сьогодні ми з вами будемо крутити... Кого ми?
Ахерон.
Ахерон, да, будемо крутити. Тож, сподіваюся, що ви не хворієте, так як я хворію. Іванка, до речі, теж хворіє. Запасайтесь чимось солоденьким, чайком, печивком. Ми будемо крутити з вами Ахерон. Ми назбирали, в принципі, так як ви бачите, що у нас з вами річниця гри. Ми з вами отримуємо ще доволі багато круточок, а саме 30 круточок, 7 днів, 30 круточок. Ми тут 10 забираємо, і потім ще 10 за п'ятиденний вхід. Тобто тут ми 20 забираємо, а потім ще 10 за п'ятиденний вхід. Тож у нас ще додатково 30 круток буде, якщо хтось не зможе викрутити Ахерон, він це зможе зробити. Окрім того, у нас тут дуже-дуже багато цікавих квестів, новинок і всього іншого.
Квестів.
Ми з Іванкою вже давно запримітили Ахерон і вирішили, що будемо її крутити. Назбирали з вами вже ми, скільки там, 164 крутки. До речі, оцей чубрик все-таки тут буде чотирьохзірковий Галахер. Ми думали, що він не тут буде. Ну, побачимо, може його ще й викрутимо. Доволі цікава механіка в нього по відхилюванню, такий типу хіллер-демагер. Демажить, тобто хиляє за допомогою демага. А саме головне це Ахерон. Ахерон це у нас Сьогун Райден із цього, з чого там?
Окей.
З якого Хонкая? З Genshin Impact. Сьогун Райден з Genshin Impact.
Ой.
І із Honkai Impact 3D це у нас Хоршер руйнування, чи хто вона у нас там, я не пам'ятаю, якщо чесно. Тож, <clears throat> Іванка буде крутити, сподіваюся, що ти готова крутити, да?
Десятку, да?
Які твої сподівання, що ми виб'ємо? І я, до речі, не знаю, що ми у нас відкручено там чи не відкручено.
Я дуже сподіваюся, що ми її викрутимо, тому що це мій найкращий день, тому що я її дуже довго чекала. Дуже довго.
Це її найкращий день. Ну, сподіваюся, що в твій найкращий <laughs> день у тебе буде плюс 50, як то кажуть, до вдачі. Ну, давай, крути десятку, будемо дивитися, що нам буде випадати.
Я сподіваюся на всіх круток.
Що з першої... Що на всіх круток? Що на всі 160 випаде одна?
Ну,
<laughs> Це щось занадто це, як його багато ми крутити будемо. Так, ну ми будемо пропускати тоді фіолетові, я думаю, сенсу немає. Хоча давайте проклацаємо, так, перші продивимося.
Як завжди, падає прокачка наших конусів.
Конусів.
Так.
О!
Оу, Галахер! З самої першої, до речі, випав Галахер. Непогано, непогано. Він такий, знає, такий. О, я брутальний мачо, який вже задовбався, не спав 10 років.
Напився вже.
Да він Кока-Колу п'є, він не бач. Он квіточки дівчатам дарує, пляшки б'є. І он, до речі, цей хлопчик часильник, часильником я його <laughs> називаю. Давай наступний. Ну, це й було зрозуміло, що.
Знову десятку.
Ну, звісно. А по скільки? По одной ми будемо крутити, чи що? Сподіваюся, що, в принципі, випаде вона нам доволі швидко. Тому що ще її прокачувати потрібно, мільйон ресурсів на це потрібно. Проклад. <clears throat> Побачивши Ахерон, в принципі, як ви знаєте, на цих.
О, пела.
О, Пелла, непогано. Пелла теж непогана штука. На зливах і все інше, хоча я на витоках.
Десятку?
Так, звісно. Побачивши Ахерон на витоках, я зрозумів, що це типу One Love. Вона, по-перше, що в неї damage, прям там такий ультимативний товстий damage, вона прям шкоди наносить добротно. От. А по-друге, це, ну, прикольний стиль просто, вона прикольно виглядає. Да. Буде у нас ще одна Сьогун Райден, тільки не в Геншині, а в ХСРі. О, щось новеньке.
О, новий конус.
Да, у нас, до речі, цього немає. Цікаво. Цікаво. Завжди цікаво отримувати щось нове.
Да. Не знала, що тут такі конуси є.
Та вони повсюди є. <laughs> Вони можуть випасти в будь-якому банері.
Ну, десятку?
Крути, звісно, так. Ми ж назбирали, то будемо крутити до останнього, поки не викрутимо Ахерон. До речі, я не знаю, тут. А, це теж, як і в Геншині, 50 на 50. Тож, якщо нам не випаде, я сподіваюся, що хоч за 160, хоч одна випаде. Бо буде трішки обідно буде, якщо не випаде хоч одна. Ну, хоч Галахер уже випав. Оу, ще один. Непогано. Good, good. Не знаю, як його качати. <clears throat> Тому що, по факту, та, звісно, так, крутиш, поки ми не викрутимо.
Я десятку.
Хоч чуть не сказав пелу, поки не викрутимо Ахерон, крутиш по десятці.
Ого. Я не хочу <laughs> перу, вона чотиризіркова.
Пела теж непогано, хоч чотирьохзіркова. От, і, короче, о!
О.
Я крутив Пелу! <laughs> І випала Пела. Прокачати всіх. О, Даньхен, здоров.
О.
О, Пела, здоров!
О!
Нічого собі. Це значить, це щось значить. Це 100%. З наступної крутки Ахерон випаде. Інфа сотка. Я вам кажу, інфа сотка. Так, дивіться, наступна десятка і тут Ахерон летить.
І вже збережемо інші крутки на якусь.
Може, а може і не може, хто його знає.
Ну, ні.
Ні, значить, то мені здалося. То мені здалося, що там щось випадає. Пела! Ну, слухайте, то, якщо у нас буде це 6 Пела, є сенс її повністю вкачати. Тому що вона там <clears throat> непогано дебафає. Кріо. А давай, почекай, у нас кешбек є. Зараз купимо за кешбек.
До речі, це добре, що нам випадає фіолетове, тому що там можуть такі конуси бути. Це добре.
Так.
І героїв можна прокачати.
За кешбек скільки у нас виходить? 6. Нам ще 4 потрібно, а якщо тут ми 4 зможемо взяти? О. Є. Все.
Десятку?
Так. І в нас, дивіться, сотня ще буде. Тобто, виходить, що це вже 70-та крутка пішла. У-у-у. Щось доволі-доволі плотно йде. Щось тяне так жорстко. 70-та крутка пішла. У мене було 164 з Іванкою. О, непогано. Поставив на цього.
На гепарда?
Да, на жерпарда. <laughs> Це на ньому конус, здається, такий стоїть. Так, тепер крути по одній.
<laughs> Добре.
Тому що тут вже. Так сразу пропускай, пропускай.
Так?
Так, так.
Оце ж.
Почекай. Давай, пропускай. Бо по одній цікавіше зараз буде.
Давай чудо пропускати мене.
Да пропускай.
А.
Тобто це 80-ті пішли. Так, це 80-ті пішли. Пропускай, пропускай. Дальхен, ну непогано, непогано. Хай буде. <laughs> Хай буде. Хоча я вже його, ну, і не качав. Пропускай, пропускай. Чи.
Щось летить! Щось летить! Хто ти? Давай! Ну, слухайте. 70 Ахерон. 74 крутки виходить. 76 круток. Непогано. Ми все-таки змогли. Я би, можливо, навіть покрутив би конус. Хоча я зброю ніколи не кручу, але заради вас можна крутанути. Давайте подивимося історію. Давайте подивимося історію. Дивіться, я тут крутив щось, крутив, крутив. Здається, теж на минулому стрімі ми з вами крутили трішки. Давайте ще 6 докуплю кешбеком.
А що?
Вон так от є 6.
То стрімі.
Давай по десятці крути. Непогано, Ахерон взяли. Супер.
А ще конус.
Зброю я сумніваюся, що ми візьмемо, тому що я ніколи не викручував зброю. Зброю це занадто, занадто дорого, як на мене, крутити зброю. Вона не такий імпакт вносить великий, ну, як на мене. Тут можеш пропускати сразу все. Все, все, все пропускати.
О, диви. Але ж такого.
А що ти тут забув, дядьку? Давай ще десятку кради.
Так тут же такого немає.
Та вони, буває, випадають. Пропускай відразу.
Пропускать.
Так. О, ну да, новенький в мене, до речі, не було.
Новий.
Давай ще, давай ще. Пропускай відразу. Нічого собі, 30 круток.
Дякую.
<coughs> Нічого собі.
Дякую, Хонкай.
Слухайте, перша. Ой, ще й тут. Перша зброя п'ятизіркову, яку я викрутив з Іванкою. Оце да.
Дякую, Хонкай.
За 30 круток. Супер. 30 круток відкрутили. Пропоную вам ще сюди двадцятку влити. Давай. Стартуй.
По одній.
Ні, тут одиничку крутани спочатку, а потім по десятці.
Пропускаємо.
А потім по десятці. Оце нормально. Оце крутки такі, знаєте, от там відосики, де їх отак хлопець стоїть. Круті, круті.
Пропускать.
Так, пропускай. Соковиті. О, так, це у нас є, до речі, не пам'ятаю, ще десятка є, може ще. У нас тут недовго, я так пам'ятаю.
Пропускать.
Так, пропускай.
<clears throat> Слухайте, я цього хлопця хотів. У нього, до речі, непогана кріо-шкода, я так дивився. Коли його збирають, то непоганий у нього damage йде. Він у нас по дестракшену йде по шляху, ще й кріо. Ну, дивіться, це непогано. Really, not bad, not bad. У мене тут залишилось, що скільки нам це? 30, 32 крутки ще потрібно зробити.
А чого ти її вибрав?
Та це немає різниці, кого потім можна вибрати. Я думав яйциня взяти. Коротше, яйце взяти, тому що, ну, ще одного якогось кріодемеджа. Кріодемагера взяти, тому що всі є, уже це є, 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 є. А байлушку не потрібно, тому що у нас є і Хоха, і то, як його звати? Алукард, коротше.
Луча.
А, Лоча, так.
Луча.
Ага, і кажуть всі, що оця дівчинка, ну, not good, як то кажуть, по демеджу у Хіміко не супер круто. Тим паче вона, типу, більше грається як через бонус атаки, і, ну, вона непогано виглядає з якимись бонус-атакерами. Так? Можливо, навіть в команду поставити з генералом і з Блейдом, вони там будуть стакати бонус атаки. Хоча вона по пробиттю грає. Хто його знає. Ну, це круто, слухайте. Так, Ахерон є. Бомба. Конус на неї є.
Є.
Я не очікував такого. Даньхен. Що у нас є? Так. А, перша, до речі, перший відкрився. Всього-то. А, ні, який перший?
Третій.
Три у нас виходить є, так? Да. Ну, окей, непогано. А ця вже full у нас.
О, останній.
Нічого, так її треба прокачати. А чого вона у нас така не вкачана взагалі?
У неї навіть конуса немає.
Колись прокачаємо.
Ой.
Так, Ейдалон.
За цього бобра ми вообще забули.
А, ну я його взагалі не качав, він мені якось не зайшов. Так. Light Conus, Equipped. Де її конус? Тепер треба прокачувати. Тепер знову буде прокачка вічна. Так, when entering the battle, Gallagher regenerate 20 energy and increase effect resist by 50. Ну, непогано, типу 20 енергії собі, тільки як заходимо в бій, зразу відновлює. І оцей хлопчик.
Скільки всього треба прокачувати? Ахерон є? Що? Вона дивиться на нас! Oh, no! <laughs> Я, до речі, почав тут качати Клару Каккадай. Але знаєте що? Але у мене немає. Закінчилися Tracks of the Destiny. Потрібно знову проходити кручену ту безодню і прокачувати оцю нашу супер дівчинку. У, до речі, вона за зеленку прокачується. Ну, цікаво, цікаво. Що ж, я не знаю. Я сподіваюся, що вам відосик сподобався. І вам так само пощастить, в принципі, як і нам. У нас, до речі, залишилися навіть 70 круток залишилося, що, в принципі, о, дивіться, непогано виглядає. Опа, каже, а це не я, а я задумалася, каже, вибачте на мене, я трішки задумалась про своє. У нас ще 70 круток залишилось. Сподіваємося, що якийсь новий крутий супербомбовий персонаж вийде. У нас десь 200 круток в Геншині є, тому що ми кого чекаємо в Геншині? Арлекіно. Чекаємо Арлекіно, вона повинна бути вже ось буквально чи в наступному патчі.
А коли вийде отой, що у Хонкаї, отой із столом?
А, це секретна інформація, Іванка ще ніхто не знає, тому що це тільки тільки почалися витоки. А, там фіз персонаж типу ковбоя буде, тому такі. Так що, сподіваюсь, відос вам сподобався. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку, а також, що ще?
Написати коментар і порадити, що є цікавого в Хонкаї.
Порадьте нам, що є цікавого в Хонкаї. Гарного вам дня, па-па!